Слава Ісусу Христу! Сьогодні п'ятниця 28-го тижня. Цікавий момент піднімає апостол Павло в сьогоднішньому посланні. Він є актуальний і на сьогоднішній день, коли, проповідуючи серед поган, мав проблему із тими своїми християнами, серед яких він проповідував, бо на той час вважалося, що мати родину і дотримуватися родини то є щось другорядне, віджиле, щось таке, яке вже відійшло в минуле. І ось він дає настанову своїм християнам, як повинна людина жити в своїй родині, і що то є родина, що то є жінка, і які повинні бути стосунки між жінкою а чоловіком. Іншими словами, якщо взяти, перевести на сьогоднішній день, то воно і сьогодні актуальне, і можна ті слова примінити до сьогоднішнього дня. А в Євангелії від Луки, яке сьогодні читаємо, варто було би згадати, що притча, яку фарисеї зрозуміли, що то про них, притча про виноградник і виноградарів. І вони зрозуміли, що про них сказав Христос, що господар виноградника прийде і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим. Але цікавий момент в цій притчі, завершення цієї притчі, слова 18-го вірша. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється. Іншими словами, це можна зрозуміти, що Христос збудував церкву на землі, і хто впаде на неї, розіб'ється. І що цікаво, що ці фарисеї і книжники, бажаючи йому помститися, притягнули сюди і владу, намовляючи, що він своєю проповіддю може призвести до заворушення, тому намагалися його ввести в на словах піймати його, щоб таким чином звинуватити його, або він за дуже великий революціонер, або виступає проти кесаря, а значить є політичний діяч. Тому і питають, чи варто давати данину, податок кесарю. Тут щось подібне нагадує ті давні п'єси, в яких завжди шукають, очікують, що хтось є і винний, а в дійсності не та особа, про яку мається на увазі, є злочинцем. І досить цікаво є момент, коли Христос відповідає, для нас це незрозуміло. Він каже: покажіть мені динарій, чий на ньому образ і напис. Тобто, звертаючись до них, він тим самим дає зрозуміти, і вони йому подають ту монету, там зображення Тиберія. Більше того, на тій монеті був надпис, здається, Син Божий, там тому подібне, все, що говорилося про Тиберія, і природні для ізраїльтянина таку монету тримати було в кишені, то є принизливо, і тому Христос відповідає їм, побачивши той образ, каже: віддавайте кесареві кесареве. Це момент, який на перший погляд дійсно він підтримує тих, що є проти римської влади, що, мовляв, все, що є поганське, віддавайте поганам. А друга частина відповіді якраз про якби продовження тої притчі про виноградник. А що Боже Богові. Іншими словами, Христос дає зрозуміти тим же самим книжникам і фарисеям, що храм не є для того, щоб збиратися і вирішувати якісь політичні чи ще якісь амбіційні питання. А храм є для того, щоб йти до святості, рости в святості і Допомагати народові зростати в тій святості, а натомість перетворили в щось інше. Тому, як продовження цієї Євангелії можна сказати на сьогоднішній день, що чим воно нас стосується, ми досить часто зацікавлюємося будь-якими політичними питаннями, але ніколи не застановляємося про стан нашого духовного життя. Досить часто ми співаємо на літургії «Не надійся на князів, на синів чоловіческих», а в житті ми більше політики, ніж хто інший, забуваючи про те, якщо Бог не збудував, даремно працювали будівничі. Мусимо на перше місце поставити наше духовне життя, але не політичне, наше релігійне життя, але не якісь амбіції. Чому? Тому що весь зміст життя людини то є любов. Любов є там, де є зв'язок, єдність з Богом, а в людини є похідь тіла. І для того, щоб мати любов, людина мусить звернутися до Бога. А для того, щоб підтримати іншу людину, то мусимо самі перш за все мати ту духовну силу, духовну велич, щоб побачити перш за все свої проблеми, свої недоліки, як їх вирішити, а потім побачимо, як допомогти ближньому. І в тому, власне, і полягає єдність між посланням апостола Павла і сьогоднішнім Євангелієм, що людина є особистість. І якщо вона зрікається жити тих модних законів, а намагається жити християнськими законами, то то не означає, що вона є біла ворона. А то перш за все є принципи християнина. Якщо ти християнин, то для тебе повинні бути заповіді Божі аксіомою. А якщо ні, то і віра твоя марна.